Є дві корзини вона зробила. Ось такі. Подивіться. Також дуже-дуже багато різних квітів. Маленькі. Ось такі. Ще одна під променями сонця. Яскрава, дуже достойна, дуже красиві, гарні роботи. Я не можу тут ні жодного поганого слова знайти або якось розкритикувати цю роботу. Подивіться. Ну, немає слів. Флорист просто, ну, геній. Геній ритуального искусства. Нічого не скажеш. Ось це її роботи також. Бачите, ми їх просто чекаємо, чекаємо її роботи, коли вона їх зробить та покаже, та поставить нам.